І знову привіт! Вирішила полистати каталог і, мабуть, зроблю це разом з вами, щоб потім, щоб не було скучно і так цікавіше. Отож, поїхали. Що в нас тут? Новий оновлений wellness. Оновлений wellness я пролистаю, тому що особо я нічого вам за нього сказати не можу. І ціни, звичайно, тут такі трохи кусючі, а вже в 13-му каталозі скидки мінус 20% не буде, буде лише кешбек. І якось, мені здається, ну я не знаю. Зараз у 12-му дуже зручно робити замовлення, тому що і скидка є, і кешбек є. А для діючих партнерів скидка буде цілий 12-й каталог, не знаю. Я чомусь якось почала вагатися. Але спробую, що з цього вийде. Можливо, теж буде добре. Тим паче, що там бонусних 200 гривень на об'ємку кидаються, якщо ти закриваєш. Подивимося, якось воно буде. Ну, каталог подивимося, звичайно ж, з вами. Щось, звичайно, є такі товари, які я замінювати нічим не збираюся. І, звичайно, буду робити замовлення. Кешбек теж треба буде використовувати, і він буде перекривати ту саму скидочку мінус 20%. Це теж, мені здається, буде зручно. Отож, поїхали. Вкладиш тут такий твердий. Почнемо з першого товару. Це Volare Forever. Ну, тут написано, що це, ви знаєте, коли я дивилася каталог онлайн, не наш польський, там було написано, що це новинка. А я ще подумала, чому ж це новинка, це ж не новинка. В нас не пише, що це новинка. Ну, тому що вон дійсно це не є новинка. Можливо, в Польщі це і новинка. Отож, <clears throat> Volare Forever 499 гривень. Це дуже гарний аромат, дуже стійкий аромат. Він дійсно пахне білими трояндами, там є ще щось таке солоденьке, фруктове. Ну, шикарний аромат у мене є, я його дуже люблю і можу сміливо вам його рекомендувати. Новинки будуть помадки. Будуть помадки бюджетні, 69 гривень. Тут дуже-дуже багато кольорів.
Кремова помадка. Задумалась над тим, брати чи не брати. Даже вже бачила, як Латвійка свотчі робила на цю помадку, і підібрала собі даже декілька кольорів. Тому ще не вирішила, але обов'язково зверніть увагу на ці помадки. Вони міні, 2,5 грама. Дуже зручно, тому що коли маєш багато помадів у великих форматах, їх нереально закінчити, тому що ти користуєшся багатьма, а міні-формати такі це дуже зручно, тому що вони будуть швидше закінчуватися і менше ми будемо викидати. Далі у нас за 229 гривень буде тональний засіб. Це, якщо я не помиляюся, йде матуючий. Це адаптивна напівматова. Так, матуючий, напівматовий. Далі у нас тут іде Diamond Cellular 399 гривень. Це нічний. Будуть гарні ціни на креми навколо очей. Будуть, бачите, гарні ціни. Я до кожного продукту ціну не буду говорити. Я лише вам буду розповідати те, що я пробувала, те, що я брала, те, що мені сподобалося. Ascendant Intense. Мені він зарізкий, мені він не подобається, хоча я його не тестувала, я лише нюхала каталог, то не знаю. Нічого поки про нього вам сказати не можу. Буде Еклат Амур 459 гривень. Я його тестувала із каталогу, і з пробника, мені він з пробника не зайшов. Хоча з каталогу мені здавалося, що він гарно пахне. Будуть спреї по 169 гривень, чоловічі та жіночі. Будуть інтимні засоби. Рефіл 99, сама інтимка 119. Це з клюквою, якщо я не помиляюся. Журавлина. О. <coughs> Вибачаюсь. Буде парасолька, окуляри, комп'ютерні окуляри 525 і буде рюкзачок. Мені, якщо чесно, дизайн цього рюкзака не подобається. Можливо, якби його побачити вживу, можливо, він би мені сподобався. Так, поки він мені не подобається. Парасолька, я люблю парасольки, ну, коли йде дощ, і так настрою нема, а ще взяти парасольку якусь таку смутну, взагалі, мені кажеться, буде печалька. Тому я парасольки у мене завжди люблю яскраві, гарні, з гарними принтами, щоб хоча б якось піднімався настрій. Біжутерія, я на ній зупинятися не буду. Тут такі ціни, вроді би нічого. Бачите, тут такі будуть персні.
Сережки, годинники. І знову пішла декоративка. 155 гривень, мій улюблений бальзам для губ. Але він маленький, він дуже швидко закінчується. Якщо користуватися одним, якщо у вас лише один бальзам і користуватися одним ним, він дуже-дуже швидко закінчується. Тому, ну, не знаю, не знаю. Новинка помада, знаєте, я собі не брала. Хоча, якщо ви хочете цю помаду, то краще її взяти в 12-му каталозі, тому що там, якщо берете дві, то буде на них скидочка. В 13-му вже такої акції немає. І тим паче, що в 12-му, ще раз повторюся, вигідно брати, тому що там подвійна вигода. Чому? Тому що ви будете мати і кешбек, і скидку. Тут уже лише буде вам кешбек іти, скидки не буде, тому якщо ви собі на цю помаду поклали оченятка, то краще візьміть її зараз у 12-му, не тягніть до 13-го, тому що ви більше зекономите. Я на неї ока не поклала, тому що я не люблю матові помади. У мене їх вистачає, я ними дуже-дуже рідко користуюся. Тако, знаєте, взяти, аби було, ну, не ті часи, щоб розкидатися грішми. Тим паче, що вона не зовсім бюджетна. Кремові помади по 189 гривень. Ці я люблю. Губна помада з ефектом об'єму також 189 гривень. Вона начебто і матова, начебто і не матова, але вона приємна, мені подобається. У мене такі є карандашики без скидки. Ви знаєте, ці олівчики для губ я ніяк не можу зловити червоного в наявності. Хоча він не так мені й горить і не так він мені швидко треба, але як то вже, знаєте, як хочеться, то вже бігом. Так, щипчики 99 гривень. Тремендес, чорна і рожева по 199 гривень. Помадки для брів будуть за 259 гривень. Це реально шикарна штука. Хто хоче собі туш для брів, зараз вони є в платі за доставку набагато дешевше. Зараз вони є в пропозиціях тижня, так що хто хоче, то хватайте ліпше зараз. Так, палітри. Ну, палітри я вже казала. 4 відтінка, ще як вони дуже сильно пилять, 389 гривень, ні-ні. Точілка, да, точілка шикарна, 89 гривень, і вони дуже гарно. У мене точілки вже років, мабуть, з 10, і вона досі працює. Хоча я вже собі взяла в запас, але ще стару не викидаю, ще користуюся старою. Олівчики, це механічні по 115 гривень. Тут є матові, є мерехтливі. Матові вони якісь, ну, вони не так сильно ламаються. Дуже сильно ламаються мерехтливі. Чи наоборот, не пам'ятаю. Котрісь з них дуже ламаються, з ними треба бути дуже-дуже обережно і дуже-дуже Легенько користуватися. Так, тут тональні основи, консилер, рідкий хайлайтер, пензлики, хайлайтер суперовий, мені подобається. Лаки для нігтів також будуть по гарних цінах, 99 гривень. Це лаки хороші, якщо ви ще купите закріплююче покриття, то це взагалі буде шикарно. Будуть триматися тиждень, а то і більше. Пензлики, косметичка. Косметичка 415 гривень. Я на неї задивлялася, от був час. Задивлялася. Так, онколор пішов. Туш 115, підводка 125, палітра 289, ну, наче тональна основа 125. Так, тепер поїхала Giordani Gold. Пензлик всього за 239 в разі придбання антивікової тональної основи. Гарна акція. Кому потрібно і то, і друге. Можете зекономити. Ось бачите, антивіковий консилер буде 349 гривень. Ну, так, вроді би, таких суперових акцій поки не бачу. Ця палітра мені подобається, але ж 589 гривень для мене це забагато. Ось цей олівчик, ось цей біленький, він дуже хороший, 169 гривень, і ціна, до речі, на нього зараз хороша. І також буде рідка губна помада еліксир, але вона теж матова. У мене такої немає, тому що, повторюсь, матові не люблю. Купуй жіночий аромат з цього каталогу на суму 400 гривень та отримай пробник нової тональної основи в подарунок. Ну, знаєте, пробник за 7,50. Ні, ну це, звісно, звісно, приємно, якщо ти купила парфуми і тобі щось прийшло, якщо тобі ті парфуми треба. А заради пробника купувати парфуми, ну... О, це шикарна водичка, це справжні парфуми, парфумована водичка. Але ж і ціна в неї теж, а де на неї ціна? Ага, 949 гривень. У мене є. Мені колись вона приходила за активність. Там щось я не пам'ятаю. За 99 гривень я її тоді взяла, вроді би. Шикарна водичка. Магнетіста мені теж подобається. Теж хороша. У мене є мініатюрка. Інфініта, о, це взагалі моя любов. 679 гривень. Міс Джордані, колись я взяла на продаж там за активність, але мені так сподобався флакон, що я її залишила собі. І, знаєте, не пошкодувала, тому що це приємний аромат, він не набридає. Люсія Брайт Аура, колись хотіла, потім перехотіла. Так же само я хотіла Sofever Together Hair, але потім перехотіла. Можливо, ще колись захочу. Ну, можливо, в мене через те, що в мене дуже багато парфумів. Можливо, коли в мене їх стане менше, то буду ще щось брати. Ельвія, зверніть увагу, 569 гривень. Якщо ви придбаєте цю водичку, то отримуєте в подаруночок крем для рук. І крем для рук, до речі, не маленький, а ні, маленький, 75 мл. Я думала, що це великий. Була б вас обманула. Нехорошо, нехорошо. Так, Eclat Femme Weekend. На хто кому подобається. Новинка дезодорант кульковий. Так, Ember Elixir Mystery. Він мені пахне кремом для суглобів. Сігнече буде жіночий. Буде мініатюрка Ember Elixir. Ось такі ще будуть водички. Ось буде Cherry Blossom. Зараз вигідніше, зараз там, якщо берете два, то вони по 279 гривень. Чи три? Вроді три. Ні, чи два. А, на вибір є там троє парфумів, але можна взяти лише два. І там і чоловічі додаються. Nordic Waters. Знаєте, я тестувала Nordic Waters жіночу водичку з пробничка, то вроді би нічого. А у мене зараз, уже не зараз, я ось закінчила, покажу вам в порожніх баночках, кульковий дезодорант. І якось мені так швидко цей аромат приївся. І вже потім, ще спочатку я почала користуватися вроді би хорошо, а тепер уже якось ні о чому. Хоча я планувала собі цю водичку придбати, але вже не буду. Кулькові дезодоранти будуть по 79 гривень в разі придбання парфумованої води. Так, це новинка Грейт, жіночий, чоловічий, будуть новиночки. Чоловічий буде кульковий дезодорант, а жіночий буде крем для рук з ароматом парфумованої водички, туалетної водички Грейт по 99 гривень, а водички по 665. Royal Velvet, масочка, вона мені подобається, у мене, до речі, закінчилися, 48,90. І рибки, капсули, 589 гривень. Це я не пробувала вам про цю серію, нічого не розкажу, бо не пробувала. Хоча всі хвалять, відгуки гарні. Прийшов мені сьогодні цей Tender Care малинка. Ну, запах так собі. Ну, я, звісно, очікувала, що буде солоденький, але, ну, нічого, будемо пробувати. Ваунд теж є. Pure Skin.
Зараз ось цю губку можна взяти в подарунок, там, якщо з певних сторіночок купити засоби Love Nature. Так що, кому потрібна губка, купіть і отримаєте в подарунок, і будете мати і засіб, і губку. Губка за 1 гривню. Optimals. У мене, до речі, тонік закінчився. 199 гривень. Да, ціни ростуть, звичайно. Так, Novage я довго зупинятися не буду, тому що я в ньому не ас. Це для мене серія закусюча, тому що у неї кусюча ціна. Поки я собі ще їй дозволити не можу. Тому і що ж я вам розповім, якщо я толком сама про неї нічого не знаю. Чула, звісно, але я люблю зі свого досвіду розповідати. Eclat Home 675 гривень, я знаю, багато хто його полюбляє. Також Dark Wood 389 гривень, його теж багато у мене клієнтів полюбляють. І всього за 569 гривень буде набір. Кульковий шампунь і туалетна водичка. Гарний набір. Кому на подарунок, придивіться. Ось туалетні водички чоловічі. Excite for Him 499 гривень. Чоловіча серія. Мочалочка чорненька 69 гривень. Хороші вони по якості. Тример 789 гривень. Новеч чоловічий. Есенсеко. Бачите, рефіл уже 145 гривень. Колись його можна було взяти за 99. Знову ця серія, що на 8 березня випускалася. Знову вона час від часу мелькає. Молоко і мед, крем 175 гривень. Ви на мої нігті не дивіться, у мене зараз городи, городи і ще раз городи. Від цих бур'янів вони не зовсім хочуть відчищатись. Стараюсь ховати, але деколи бачу, попадають в екран. Пробачайте мене, я не нарочно. Зубна паста буде відбілююча і дитяча. Дитяча 75, доросла 99. Ось будуть спреї і кулькові. Теж Дуолоджі. Ціна не помінялася. Шампунь для захисту кольору. Щось новеньке, тому що пробничок можна буде взяти, протестувати. А от бачите, кондиціонери були 219 чи 209, а вже 229. Трошечки подорожали і шампуньки так само. Так що, кому потрібно, беріть у 12-му.
Щіточки. До речі, ось таку щіточку можна взяти замість плати за доставку. Сьогодні перевіряла, вона ще досі є. Botanicals, хто полюбляє, 189 гривень. В серії для ніжок. Великий об'єм спрей за 255. Ну, був за 199, да. Ціни, звичайно, на щось підросли, на щось не підросли. Ну, так, знаєте, каталог поки мене особо не впечатлив. Можливо, я і в цьому каталозі нічого замовляти не буду. Не знаю. Ще замовлень у мене на нього нема. Ні, ну, звичайно, якщо будуть замовлення, звичайно, буду робити. А ще ж будуть пропозиції тижня, може, там буде щось цікавіше. <clears throat> Дитяче, бачите? О, лавнече пішло. Лавнече. Зараз можна взяти ось цей очищувальний крем для вмивання. Оце я ще планую взяти ось цей крем вмиватися, і буде мені та губка в подарунок. Отак я планую зробити. Сьогодні ввечері, десь до 10 вечора, мають викинути пропозиції наступного тижня. От я подивлюся, якщо там є щось, може буде щось цікаве. Як ні, то, мабуть, ввечері буду оформляти замовлення. Масочки 48,90 буде з бананчиком і з авокадо. Шампуньки, кондиціонери по 119 гривень. Гелі по 75, зараз по 99, зараз дорожче. В наступному, бачите, гелі вигідніше буде брати в 13-му каталозі. Ось. Позес 865 і туші по 149 гривень. Ось такий каталог. Все, дякую за увагу. Пока-пока.